Зі мною на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Сергію, добрий день вам.
Слава Україні!
Героям слава! Сергію, розкажіть детальніше, які результати вранішнього обстрілу, що постраждало, хто постраждав, які пошкодження?
Так, дійсно, окупанти продовжують обстрілювати і сам обласний центр, де і взагалі всю правобережну частину Херсонщини. І сьогодні окупанти завдали ударів по одному з медичних закладів в Суворовському районі і по художньому музею. Я так розумію, що це стратегічні цілі у окупантів. Слава Богу, немає постраждалих, але це один з наслідків удару якраз окупантів. Також били по житловим кварталам. Сьогодні в центрі міста Херсона зруйнований майже вщент будівля, одна просто приватна будівля. І, на превеликий жаль, це не припиняється. Майже 400 обстрілів, там 380 обстрілів було за добу по правобережній частині Херсонщини. А треба зазначити, що окупанти почали застосовувати керовані авіабомби. І якраз селище Кізомис, яке ви показували сюжет, було атаковано трьома такими авіабомбами, потужними авіабомбами. І, до речі, це не перший випадок, коли окупанти б'ють по Кізомису якраз саме авіабомбами. Це потужна бомба, яка вісить більше ніж 500 кілограмів, запускається з літака і приносить великі руйнування і доволі потужно детонує, і аж трясеться земля. Люди кажуть, що це страшне явище. І попередній раз, коли в Кізомисі окупанти ударили авіабомбою, і вона впала майже на узбережжя в плавню, то все село заліпило фактично ось мулом, звідки впала авіабомба. А на зараз окупанти вже завдали ударом якраз по самому селі. Також окупанти, це Білозерський район, це передмістя Херсона, але окупанти б'ють авіабомбами і по Бериславському району. Селище Новоберислав завдало ударів однією авіабомбою, поцілили окупанти, а напередодні били по самому Бериславу, де попали якраз і в педагогічний фаховий коледж, який майже повністю став зруйнований після цього удару, і елеватор в місті Бериславі також зазнав ударом авіабомбою і фактично вигорів повністю. Тобто окупанти б'ють і по критичній інфраструктурі, і хаотично по житловим кварталам, і по мирному населенню.
Сергію, тобто, а от цікавий момент, авіабомби, які ви сказали, вони скидаються з літаків, але на якій, умовно кажучи, відстані від населеного пункту в цей момент перебуває літак? Тобто, умовно кажучи, ну, як це авіабомба з якимось, вона має якісь ознаки ракети, ну, якісь характеристики ракети? Чи як? Чи літак прямо пролітає над населеним пунктом?
А це Ні, це керовані авіабомби, і літаки їх випускають зі значної відстані саме від правобережної частини Херсонщини.
Туди ПВО українське не дотягується.
Да, для того, щоб уразити літак, ми не можемо його, тому що це відбувається з доволі далекої відстані, а керована авіабомбою вже летить, вона керуючись самостійно. Тому і ми не можемо вразити ці літаки, і окупанти якраз після того, коли наші Збройні сили завдали таких дуже потужних контрбатарейних ударів по тим артилерійським частинам, які обстрілюють правий берег, почали застосовувати більше якраз системи залпового вогню «Град», які дозволяють обстрілювати з більш віддалених позицій, і якраз застосування авіабомб ось цих керованих, це для того, щоб ми не могли уразити і унеможливити цих ударів.
Сергію, якщо подивитися загалом, то який з населених пунктів Херсонщини зараз найбільш пошкоджений, найбільш зруйнований?
Ну, ви знаєте, важко казати, тому що є багато населених пунктів, які зруйновані майже вщент. Посад Покровське, про яке ми казали, і на зараз там за допомогою міжнародних організацій встановлено більше ніж 300 мобільних будиночків саме для того, щоб люди могли повернутися і відновлювати свої оселі. Є такі населені пункти, які зруйновані абсолютно повністю. Населений пункт Потьомкіно, це з боку Миколаївського напрямку. До речі, там стояв наш батальйон, в якому я служив, то воно було зруйновано ще на той момент, коли велися активні бойові дії повністю. А на зараз окупанти масово обстрілюють місто Берислав, яке знаходиться з протилежного боку від міста Каховка через Каховське водосховище. Там окупанти обстрілюють навіть артилерією і танками місто Берислав. І на зараз воно потерпає від тотальних обстрілів і руйнувань, які відбуваються останніми днями.
Сергію, теж по Херсону скажіть, будь ласка, в чому їздить велика кількість волонтерів, що возять гуманітарні грузи, не тільки, що в дефіциті, в чому є зараз найбільша потреба у місті?
Ви знаєте, потреба в генераторах, яка була раніше, зараз відпала, тому що хоч окупанти і завдають ударів по енергетичній інфраструктурі, але в найкоротший час вдається відновлювати. Якраз нещодавно окупанти вцілили внов в лінію електропередач, але завдяки роботі ремонтних служб обленерго вдається в короткий час підключати споживачів до електроенергії. На зараз весь спектр абсолютно продукції потрібен Херсону, тому що працювати в Херсоні можливості немає, підприємства не працюють. Навіть з аграрних підприємств можна казати тільки про 10% розмінованих земель на правобережній частині Херсонщини, де можна працювати, на інших землях ні. Тому люди без роботи. І на зараз все, що привозиться волонтерами, від дров до їжі, абсолютно все потрібно. І це сприймають з великою віддякою херсонці, тому що Херсон знаходиться ось в такому скрутному становищі і доволі небезпечному становищі з огляду обстрілів окупантів.
Мгм. Є хоча б один навчальний заклад, я маю на увазі школу, який працює очно, а не ну, навчаються діти очно, а не онлайн.
Ні, звичайно, ні. Такого поки що бути не може, тому що обстріли не вщухають і інтенсивність обстрілів доволі висока. Тому тут не то, що про навчання, взагалі ми попереджаємо про те, що треба уникнути масового збору людей, щоб люди не перебували в великій кількості на вулиці, а якщо навіть іде гуманітарна роздача гуманітарної допомоги, то це треба робити адресно, щоб не збирати людей. І, до речі, на зараз вже відпрацьований механізм. Єдиний там черговий прокол був, коли видавали паперові сертифікати, то збиралася велика кількість людей, але це треба цього максимально уникати. Тому казати і про роботу підприємства, а тим більше про роботу навчальних закладів, поки що дуже зарано.
Я зрозуміла, Сергію, дуже дякую вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Дуже дякую.